За 17 доларів в Китаї можна купити такий моторизований кран, який провертається тільки в одну сторону, тобто кран може бути закритий, відкритий, потім знову закритий, потім знову відкритий. В зворотню сторону він ніяк не крутиться. Ну, така його будова. Всередині редуктор і кінцевичок, який показує положення ну, в градусах відносно осі. Нормально закритий, нормально відкритий, два контакти там є. Написав скетч для того, щоб управляти дистанційно ним. Зараз покажу його можливості, зайду в браузер, переключуся на управління по WIFI. Ось ми на сторінці браузера. Тобто ми зараз підключилися до роутера комп'ютером. Наш кран, ESP наша так само підключена до роутера, тому що там можна ввести пароль. І от саме клавіші управління, які доступні нам для управління самими кранами. Значить, ESP може управляти двома кранами, тобто є гребінка під один кран і гребінка під інший кран. Переходимо на управління кранами. ESP довго думає, переключатися чи ні. Довго думала на ESP, а я не переключився на сторінку браузера. Треба переключатися між вкладками або OBS, або браузер. Я перший раз записую в OBS. Ось я переходжу в браузер, управління краном. Нам доступні крани. Зараз керуємо краном на городі. Переходимо к крану сад, тому що до гребінки якраз садової підключений двигун. Так, переходимо. У нас повинно помінятися. Бачите, кран на город вже нас дозволяє, пропонує перейти, а ми зараз керуємо краном у саду. Тобто ми можемо закрити кран, відкрити кран. У нас зараз кран в закритому положенні. Давайте ми його відкриємо на четверть. От. Бачите, кран починає провертатися. Особливість крану в тому, що він мусить спочатку повністю відкритися і закритися, щоб зрозуміти, в якому він положенні знаходиться, потім через паузу він відкриє, він починає відкривати кран і через певну паузу він її закриє. Бачите, кран трошки-трошки відкритий, ну це якраз четверть того потоку, який може видати нам через такий отвір маленький. Давайте дивіться, тепер що сталося, якщо ми відкрили наполовину, нам ця клавіша вже перестає бути доступна, ми вже неї не будемо тапати, тому що у нас її нема. А давайте пробуємо відкрити наполовину. Дивіться, натискаємо відкривати наполовину.
Знову та сама ситуація, що кран мусить відкритися повністю, потім закритися, а тоді вже відкриється наполовину. Почекаємо тих пару секунд. Ось, бачите, ясно, що не провернувся наполовину, але це приблизно якраз півпотоку, який може цей отвір зупинити. Давайте ми можемо відкрити його повністю. Ми тапаємо його. Ну, через секунду йде зв'язок, тому що не зразу так зроблено в прошивці, що кожну секунду обновляється команда. Для того, щоб не так сильно може грілося, не знаю. Відкрився повністю. І ми можемо закривати кран, а коли закривати кран, ми можемо вже зупиняти двигун і робити кран закритий у будь-якому положенні. Тобто, дивіться, ми закриваємо кран. Він починає. Опа. Стоп двигун. Тобто двигун зупинився, але чомусь і екран погас, не знаю чому. Ну, не знаю. Тобто кран закритий і в нас кнопка стоп двигун не активна, а закритий кран активна. Тобто дивіться, кран ще не до кінця закритий. Ми можемо ще закрити його, так? Не знаю чому, але мені гасне екран в той момент. Ага, можливо, що реле багато споживає і дає помилку по живленню. Ну, припущення, не знаю. Дивіться, які в нас є ще налаштування. Ми можемо встановити таймери, і по часі ми можемо, на нас, наприклад, є 4 таймера на один кран і 4 таймера на інший кран. Тобто ми можемо активізувати кран, встановити час, добовий таймер буде, тобто година, хвилина, дію, тобто закрити кран, відкрити, відкрити трішечки на чверть і так далі. Зберегти налаштування. Отут налаштування вже були збережені. Написано, що 18 годині 44 хвилини кран закритий повністю, закриється повністю. Ми можемо перезаписати, якщо ми знову введемо нові налаштування сюди. Так? Тут у нас, наприклад, так само є. Ну і тут я просто вже з ним Його тестив і вже було багато налаштувань зроблено, тут такі, які вже були просто задіяні. Ви бачите, тут ще одне налаштування, ще одне налаштування. Ми можемо повернутися на головну сторінку. На головної сторінки ми зможемо налаштувати годинник, тому що по годиннику він повинен відкривати і закривати. Тобто нам доступна година, це от коли коннектиться із сервером часу для того, щоб отримати точний час. Наша ESP заходить на сервер реального часу, отримує там точний час до секунди і записує його в модуль годинника реального часу. У нас є ще автоматичний перехід на літній час. Якщо, наприклад, у нас на Україні, наприклад, переходимо щороку на літній час, воно буде в березні переходити на літній час, зимою, в жовтні вертатися на зимовий. Якщо це не було зроблено, наприклад, автоматично, бо тому що прошили після березня, так, то ви можете, наприклад, вручну виставити зима або літо. От, наприклад, зараз ще зима, то у нас 0 стоїть. І можна свої, якби, якщо, наприклад, нема зовсім інтернету, як тоді час написати? Тобто ми свої години пишемо: хвилини, місяць, число, ну, там рік, день тижня. Зберегти налаштування, вони будуть зберігатися, якщо я зараз тапну по цій клавіші. І повертатися на головну сторінку. Ну, ось і всі налаштування. Можливо, ще дописати якусь індикацію до крану, щоб якийсь діод переключався відносно того, який у нас зараз задіяний кран, кран на город чи кран в сад. Бачите? Тобто я зараз так ніяк не можу візуально по самій коробочці це побачити. На смартфоні видно, але якщо я захочу це робити кнопками, то кнопками я вже це зробити не... Я зможу, але я не буду розуміти, яким краном я керую. Можливо, ще допишу голосовий супровід. Супровід російською звучить сопровождение. Саме супровід, не керування, тому що я керувати не зможу з ним голосом, тільки зможу супроводжувати голосом команди, які виконуються. Ну і керувати по Bluetooth, і хоча тут Bluetooth доступний, я не знаю, чи є сенс, тому що керувати по WIFI значно відстань виходить значно більша, тим більше, якщо ми якийсь використаємо репітер, ну, якийсь смартфон в якості репітера можемо використати, чи цілий такий як репітер, то у нас дальність, відстань самого крану від керуючого пристрою може значно бути більшою, ніж по Bluetooth. Але, можливо, допишу, не знаю, подивлюся, як буду мати настрій. Ну, тепер ось і все.
Хіба що дещо покажу вам, як само схематично побудована материнка, тобто які є на ній елементи. Тобто, ну, бачите самі ESP-шку, модуль, це, давайте ближче опа, не контачить. Оце в нас DC-DC перетворювач, тому що релюшка хоче 12 вольт живитися, ну, від 7,5 до 12 вольт, а вже на нас буде грітися сильно при 12 вольтах. Що буде грітися? Буде грітися у нас оцей елемент, який перетворює на 5 вольт. Ну, в даному випадку ця DC-DC налаштована 7,8 вольта, і все одно він досить таки теплий. Ось він гріється, тому що так не, трошки не споживає так наша ця ESP-шка. Хоча там код ніби оптимальний, але така видно її статура, що вона споживає досить. Ну і ось що у нас є. У нас є, якщо ближче, зараз я трансфокатором ще буду намагатися, можливо, перейде в режим. Давайте переключуся на більший екран. Ось, у нас є до виходів ESP-шки, у нас трудновато, звичайно. Ну, от у нас є, якщо видно курсор, в нас тут є два польових транзистора, два польовика P типу, підтягнуті їхні затвори, підтягнуті до мінуса. І теж через опір 100 Ом вони з'єднані, 150 Ом з'єднані з піном Arduino. Сам транзистор, він низькорівневий, тобто він працює вже від 3 вольт, він може вмикати повністю відкривати канал сток і сток нашого транзистора. От їх два транзистора, тобто ми можемо керувати двома кранами. І тут у нас є стабілізатор. Ця схемка зроблена навісним монтажем. Для чого, щоб вже почати керувати, вам не обов'язково, наприклад, мати модуль реального часу. Просто не буде по таймеру працювати, але буде працювати зато дистанційно. Тобто, якщо хочете відтворити проект, то це буде вам дуже просто зробити. Достатньо ESP-шку обв'язати. От, якщо навіть не впаювати ці польові транзистори, то можна взяти готовий модуль, який зможе керувати самим самою релюшкою. І що важливо, в релюшці повинно бути декілька груп контактів, ну, від трьох, наприклад. Бачите, в мене три групи контактів, тому що одна група відповідає за те, що ESP розуміє, в якому положенні зараз, повинна розуміти, в якому положенні зараз знаходиться, заживлюється мотор, тому що переключитися між двома кранами ми можемо тільки в той момент, якщо мотор не крутиться. Ну, так зроблено, тому що, ну, щоб не було в нас логічних помилок, тому що, ну, один ще не докрутився, ми вже хочемо другим керувати, значить, може щось злетіти. Тому зроблено так. Ну, якщо зацікавить, то я ще зніму відео, як або докладу картинку, як це можна буде зробити, реалізувати електричним способом. І ще дещо покажу вам по скетчу, щоб ви розуміли, що тут є. Дивіться, в скетчі є декілька вкладок, наприклад, я старався все коментувати, тобто ви можете взяти цей скетч і використовувати для своїх цілей. Ну, от вкладка, наприклад, Tab. Ні, я мушу перейти спочатку на. Спочатку я мушу перейти на вкладку на IDE-шку. От вкладка Tab. Tab у нас написаний на ООП, тобто є клас Tab, який виконує, в якому є функції, методи, які будуть виконувати ту чи іншу дію. Є в нас перед tap ом є enum чик створений, це для того, щоб ви оці дії, які були, то вони були вже записані не цифрами, вони були якимись магічними буквами, цифрами, і вони записані словами, тобто ви в скетчі будете знаходити слово stop, close, відкрити трошки, відкрити на четверть, наполовину і open повністю відкрити. Я старався закоментовувати все, тому що, ну, по-перше, для мене добре, а по-друге, я ардуїнщик і хотів, щоб ви так само це все розуміли і, можливо, робили свої проекти по цьому шаблону. Менеджер не будемо показувати. Тобто клас button є у нас кнопки, в нас є клас таймер, який може спрацьовувати, тобто він видає команду, що я готовий, і тоді кнопки не будуть мати дріб'язгу, тому що та тут не так дріб'язг важливий, тут ще важливо, щоб кінцевик, який є в самому моторі, спрацьовував Коли кран закритий, і очікував, коли він відкриється. Не кран відкритий, коли кінцевик відкриється, для того, щоб розуміти кінцеве положення. Ну так зроблено. Це, до речі, я списав з якогось каналу ютубівського. До речі, на Ютубі дуже мало є інформації про те, як використовувати ООП саме для ардуїнівських кодів. І Алекс Морозов щось там, ну не дуже щось, там дуже багато що на ООП. І ще якийсь там є. Ну, якщо заб'єте в пошуковику, то ви знайдете його, то можете подивитися. Alarm, клас Alarm, це в нас тут записується, у нас самі налаштування, які ми вводимо, запам'ятовуються в модулю годинника реального часу. Там в нього є своя EEPROM-ка. І коли ми її змінили, в нас ці налаштування передаються вже в кожен об'єкт цього класу. Тобто у нас в класі менеджер є. Зараз, зараз, зараз. Створений в нас, ось у нас є масив об'єктів. Ось. І ми через цей масив об'єктів ми вже керуємо по таймерах з самими тими діями, які повинні використовувати кран. EEPROM-ка, це вам не це буде цікавить. Connect WiFi. Ну, я думаю, що Connect WiFi дуже буде корисно вам використовувати, тому що якщо ви захочете робити якісь гаджети, то тут записується. А я, до речі, не показав вам, як це робиться на головній сторінці. Я зараз спробую перейти на головну сторінку. Давайте я натисну на сюди. Вернуся на Chrome. Перейду на Chrome. Ось, повернувся на головну сторінку, і у нас є налаштування Wi-Fi. А можливо, я вам показував вже в цьому відео, я не пам'ятаю. Ось сюди ми пишемо пароль, сітку, назву сітки, сюди пишемо пароль. Добре, повертаємося на головну сторінку. Повертаємося в OBS. А чому OBS не можемо повернутися? А, ми відкрили ще щось інше. Повернулися на OBS, переходимо знову на IDE-шку нашу. Тут ми можемо писати, коли ми запишемо пароль і password, воно збережеться і буде потім постійно читати з EEPROM для того, щоб, якщо нема коннекту, для того, щоб сконектитися з вашим роутером чи з чим ви там записали для коннекту. Цікаво нам в мене буде дуже, тут буде багато є на сервері, тобто дизайнерське оформлення кнопок, тут вже є CSS стиль, де можна змінити деякі налаштування, і кнопки будуть виглядати по-іншому. Ну і певно, що все. Setup. Основні у нас, наприклад, основні. Зараз. Не так. Основні на зміні, вони ініціалізуються зразу же ж, коли беруть значення з EEPROM, тому що ми їх можемо змінити, так? І щоб не забулося, чи ми в якій ми там таймзоні, в якій ми, наприклад, час виставили для коннекту з цим сервером часу, чи ми переходимо на літній час, воно повинно все зберігатися у нас в EEPROM для того, щоб потім прочитати і вже з тими самими налаштуваннями почати знову роботу. Ну ось і все. Я переходжу знову в OBS, нажимаю «Установить.